Продовжуємо серію уроків для дистанційного семінару використання діаграм в управлінській діяльності керівника навчального закладу. В даному уроці ми розглянемо, як створювати діаграму для аналізу навчально-виховної роботи дошкільного навчального закладу, зокрема, створення діаграм гістограми для відображення руху дитячого контингенту дошкільного навчального закладу. Працювати ви будете з файлом Microsoft Excel, який вам усім надіслано на почту. У ньому є п'ять таких листів, в яких ви будете створювати діаграми. Перше завдання – це створити гістограму. Так, таблиця для діаграми у нас вже створена. Залишається тільки ввести у нього дані, які стосуються вашого навчального закладу. Для цього ми пам'ятаємо, що ми виділяємо комірку, щоб з нею працювати, і тоді вводимо туди свої дані. Якщо я буду забувати казати, якою, яким кліком, лівим чи правим, я роблю якусь дію, то ці кліки підсвічуються кольорами. Лівий клік зелений, а правий синій. Ну і курсор жовтий, ви це бачите. І так, для початку ставимо курсорчик перед словом Д Н З. За допомогою клавіші Backspace видаляємо непотрібні нам дані. І пишемо рух дитячого контингенту Д Н З Сонечко, село Колтівці. Вводимо кількість груп. Виділили комірку, ставимо цифри, Enter або стрілочка вниз. Я не знаю, скільки груп було в якому році. Ви у своїх дошкільних навчальних закладах знаєте. Я просто ввожу цифри, які б могли б бути. Ну і, звичайно, з роками у нас кількість дітей збільшується. Коли усі ваші дані введені, ми виділяємо таблицю даних. Для цього виділяємо кутову комірку, натискаємо ліву кнопочку миші або тачпаду на ноутбуці і виділяємо табличку. Далі розгортаємо наше меню, нашу стрічку. От вона Згортається за допомогою кнопочки такої зі стрілочкою, бачите? Заходимо в розділ «Вставка», вибираємо гістограму, оскільки ця діаграма нам потрібна. Ви можете вибрати любу пірамідальну, конічну, циліндричну, об'ємну. Ну, для мене особисто найкраще сприймається це об'ємна гістограма. Натискаєте ОК і маємо діаграму. Тут зразу нам конструктор пропонує види діаграм, кольори, які ми можемо підібрати відповідно до кольору нашої презентації. От. Ну, вважаються найкращими це синій і зелений для ділового стилю. Вибрали зелений колір. Можна збільшити розмір області діаграми. Для цього ми наводимо на кутик діаграми. З'являється така подвійна стрілочка. Натискаємо ліву кнопочку миші, тримаємо її і розтягуємо так, як нам потрібно. Тоді ми параметри діаграми не деформуємо. Якщо ви будете область діаграми збільшувати або зменшувати за допомогою натиску на такі бокові лінії, а не на кутики, то ми можемо нашу діаграму вже деформувати. Ну, це все залежить від того, яке завдання ви перед собою ставите. І так, темно-зеленим у нас позначається кількість груп. Коли ми клікаємо перший раз на нього, то всі стовпчики діаграми виділяються. Натискаємо праву кнопочку миші. Ой. І там є «Добавить подписи даних». От добавились цифри. Далі так само натискаємо на стовпчик «Кількість дітей», права кнопочка миші «Добавить підписи даних». Одразу, коли ви натискаєте, то виділяються всі. Переходимо в «Главное». І можна збільшувати наш текст, шрифт, або за допомогою стандартних розмірів.
Так само. Ну, детальніше, як змінювати об'єкти діаграми, ми будемо говорити в секції номер два. От діаграма готова. Ми можемо її копіювати у Word, у PowerPoint. Можемо зберігати її як малюнок і використовувати для наших потреб. Так, створення гістограми для відображення руху дитячого контингенту вашого навчального закладу готово. Дякую за увагу!